Так, ну що ж, всім привіт, з вами я, MrSviat, я продовжую грати в Майнкрафт на версії один шість чотири і продовжую, звісно ж, моє супер ЛП. Я в цій серії думав направитися кудись подальше. І так, щоб мене не били моби, тобто перетворившися в огра, е, цей, того, що його не б'ють моби. Я це я планую вирішити десь в, одним словом, одним словом, я хочу вирішити, вирушити туди. Ну, якби, ну, ну, в село я хочу вирушити. І отже, сам огр приступає до справи. Я вже на один раз намагався пройти туди, проте в мене нічого не вийшло. Думаю, що на цей раз буде нам більше пощастить. Ведмеді нас не будуть бити. Так, стоп, зачекайте. Done, back to game. Ну що ж, давайте продовжимо. Ніхто нам тепер не страшний. Навіть медведі. На нас вони не будуть нападати більше. А вже ж? Або я так думаю. Помисли. О, сік. Так, вони, здається, на нас будуть нападати. Та. Так що пішов в жопу! Ти слухай, я тебе не можу вдарити! О, капець, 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 капець! Слухай, ти пішов в жопу! Бух. Ні, ну то капець. Цікаво, чому відрізняємося ці два ведмеді? Значить, це таке <clears throat> ведмеді на мене будуть нападати. Чому я? Хоча і після того, після походу в Незер я мушу... Після походу в Незер я му... Тобто в пекло. Я мушу... Це, і щоб мене не... Щоб, що я мушу літати. Але цікаво, як це зробити? А. Ну, Михайлику. Можливо, мене вб'єш, чи якось буде по-іншому. Михайлику! Михайлику, ходи сюди. Михайлику! Михайлику! Давай, давай, Михайлику! Так прям таки по-пацанськи. Ні, ну от що це таке?
Давай, Михайлику, Михайлику, по-пацанськи, по-пацанськи, все, по-пацанськи вийшло. І це, напевно, буде називатися ця серія з Михайликами. Того, що тут мені не пройти, не проїхати. Опа. Ну так, ну звісно ж. Угу. Хоча я знаю, що він з Industrial Craft там була така броня, що з допомогою неї ми зможемо літати. Так ось, чому б нам не піти зараз, от прям таки зараз в шахту і не дістати таке саме. Це, це на, наноброня. Це за допомогою, якщо ми її заряджаємо, то це, то ми зможемо літати. Хм, чому б нам це не зробити? Це я вже точно знаю, не так, як, як з тим, от у нас, пам'ятаєте, вийшло трошки <clears throat> недобренько. Ну що ж, ага, ну, ось в мене тут куча берези. Знаєте, я, напевно, зараз по зйомок підготуюся до шахти і, і вже в зйомках м, піду. Так, ну ось я підготувався до шахти і... Одним словом, пішли. Або як я, або як по-іншому сказати, погнали. Що ж. Опа. Оп, оп. Так, тут мене, я пам'ятаю, один раз отруїла jellyfish, тобто медуза. Ну що ж, там на нас зразу, напевно, якийсь неприємний сюрприз очікує. Хоча, знаєте, в мене тут і так багато руди. Давайте я поставлю на паузу і потім, вже коли я подобуваю, то це буде дуже довго, можливо, розтягнеться на годину, можливо, дві. Тому я зупиняю і потім вернусь на це саме місце. Ну, всі цю зараз зі мною ще й Тігрера.
Всім привіт.
Ну ось, я настільки надобував, ну, звісно, це не дуже багато, проте... Ну, так нормально. Хоча там вона, вона, вона дуже-придуже цей, ну, та шахта родюча, в якій я був.
Радіо.
І це, я все переплавив, тут в мене алмазиків, тепер вже є аж п'ятнадцять, їх добув вісім, тут у мене куча, куча вугілля, вже я там заліза було стільки, я ще не все зібрав, так що ви тут не подумайте, і взагалі я не читером. Що ж, а зараз...
Радіо, радіо, радіо.
Де?
Во.
То не радіо.
А що?
То щось інше.
Не.
Я вже не пам'ятаю більше, я дуже багато... Дуже багато модів поставив, які я ще не знаю. Ну ось Quarry, давайте зро... будемо робити сам той... А, Той самий кар'єр. Ну, ось кар'єра. Так, ти Diamond Gear. Як ти крафтишся? Так, значить, ти крафтишся, треба Gold Gear.
Ось.
Так, значить, для початку нам потрібно...
Ось. Ось.
Для початку нам потрібна паличка.
Бачу.
Па- палички. Палички нам треба всього.
А звідки ти тих топориків по- понабирав?
Того. Просрав все залізо я. От як.
Де?
Опа. Оп. Угу. Ну ось.
Ну ж тебе там стак є ще тридцять два чи
Я не пам'ятаю. Ну ось, зробили. Далі в нас іде Stone. Так, у нас вже є в інвентарі Cobblestone. Ну ось, обкладаємо. Раз, два, раз, два, раз, два, раз, два. Так, ну ось, виходить. Опа, оп, так, далі у нас є, йде залізне. Угу, так. Зачекайте, в мене тут мусить бути зупиночка. Все-таки природа викликала. Ну ось, так, я не тут. Туди, туди я. Так, значить, для початку мені потрібно вісім. Раз, два, три, чотири. П'ять, шість, сім, вісім.
сім, сім, вісім, дев'ять, десять,
Вісім, все. Так, тепер мені ще потрібно цього вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Шість, сім, вісім.
вісім,
Опа, все. А далі мені ще потрібно вісім алмазиків.
дев'ять.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, шість, сім, вісім. Так, все, що добуло, це сьогодні там таке. А так от прям полетіло.
На вітер.
Угу. Так, стоп.
Тобі є мод на українську броньку,
Ні, цього моду нема взагалі на один шість чотири.
а зато є на один сім два.
На один сім два теж нема.
Є.
Нема.
Є.
Нема.
Є.
Немає.
Та, там якась бронька жовто-синя, синя, жовта. Хоч кажу.
А, Entering Isles.
Та, я її так називаю.
Так. А то я знаю, він недавно тільки не вийшов, ще альфа, альфа-версія чи бета-версія, не пам'ятаю. Угу. Ну ось.
Все вірно.
Угу. Якщо два цього є. Отже, далі нам для Quarry потрібно. Так, давай. Давай. Рецепт, показуйся. Ага, так далі нам потрібно два, три Iron Gear, Gear і два Gold Gear.
У.
Приступаємо. Тільки для початку нам потрібно побільше паличок. Угу, так, от так от.
Ага. Давай, взяли, переробили. Опа, сюди поставили. Опа, опа. Опа, все переробили на палички. Раз, два.
Ти що, сонний?
Ні, я просто все це говорити якось.
Ну да.
Ні, не нудьга. Просто трохи все це говорити трошки тяжко. Раз, два, три, раз, два, три. Три, раз, два, три, три, раз, два, три.
Раз, два, три. Три. Раз, два, три.
Опа. О.
Далі що нам потрібно?
Так, тепер нам потрібно залізку. Ага, беремо все. Там вже вовкулака дереться. Ага.
Бери.
А, ну давай, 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 так, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три, три, раз, два, три.
Раз, два, три. Раз, два, три. Три. Раз, два, три. Ну, да.
Опа, є. Тепер, тепер нам потрібно два золотих. Ага, забрали. Раз, два, раз, два, раз, два, раз, два.
Там три.
Ага, мені ж треба буде за нафтою сходити. Це я зроблю знов таки поза зйомками, тому що туди йти дуже довго.
Може, під час зйомок.
А. Ні, без зйомок того ж.
А то ще подумай. О, читер.
Ні, я не читер нафту. <laughs> Та як нафту читериш? Мені ж потрібно, крім цього, відра. Ой-ой-ой-ой, мені багато чого потрібно. Раз, два, раз, два, раз, два, раз, два.
Запам'ятовуйте, скільки в нього желіза.
Ага. Може, я взагалі ще подобуваю залізо, хоча, ну та ну нафіг. Угу, так, раз, два, раз, два, раз, два, раз, два.
У, скільки ще треба.
<laughs> Там, думаю, що це нікому не нудно.
Куди ж я картофіка прийшла?
Угу, так, тут беремо все.
Хоч би, хоч би з кроликом прийшла.
Там прям такий якийсь зоопарк. І кролик, і
Песик, більшенько.
пес.
Ну і говорящий кіт. Ну такий біленький.
Не можу. А, такий. Опа.
І ще є іграшка Васька.
Алелуя! Накінець-то, типу, так, тепер ще з алмазне, алмазне кайло. Ага, так, мишка, можеш трошки пошвидше рухатися якось. Раз, два, три.
Два, три.
Беремо один редстоун.
Три.
І...
Шість заліза.
Ось так. Ага, степеняш.
А замість кір. Ой, а, а кірка.
Кайло.
Ай, ой.
Опа. Опа. Раз, два, три. Тут вот по бокам. Оп, оп. І оп, і оп. Є, алелуя, в нас є кар'єр. Алелуя, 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 алелуя.
Я б за той час за кролем сходила.
Угу.
Поки ти то робив все.
Угу. Ну так, мені потрібно. Та в нас зі всього цього у нас тільки чотири алмазики. Вуу, кльово!
Уі!
Уі, юпі!
Піка, батпіка, уі, юпі, юпі, юпі.
Угу, так, далі нам потрібно, потрібно не...
Дивись, як то крафтиться. М?
А то я знаю, то любий придурок знає, як то красно.
М. Я не придурок, я, але я не знаю, як це крафтиться. А, книжка і пароль.
Ох, жизнь была я старушка, не поросі.
Е, мо, тим більше я взагалі навіть не знаю,
Бух, та, поки що нам ще чекати на труби, як.
як крафтиться відро.
Так, значить, у нас тут вот, нам потрібно пару труб.
Вже що за херня?
Фасади для білдкрафту.
Хм, понял.
Угу.
Понял, понял.
Так, крафтна серія взагалі така це кльова вийшла. Опа, опа. Ось, вісім stone.
Я тобі сходжу додому, візьму корку і повернуся, буду бігти.
Ой-ой-ой, так, мені треба підзарядку. Ось, вже бачите попередження, так, що ж я зупиняю. Я думаю, що за цей час я зроблю все інше. І запустимо.
І за...
Так, ну ось, я вернувся. Отже.
Я з ним так само.
Ага. Ага. Ну, думаю, що ця серія вийде не дуже довгою. Того, що я хоча б вже сиджу дві години на з цією серією. І я вже бух, ну я вже так замучився.
Ой.
Ага, keep two chunks loaded. Угу, ага, в мене тут от немає верстака, на жаль. Ага, раз, два, ага, ага. Мені потрібно просто, я фактично про все позабував. Угу, crafting table. Ну, у мене поки що тільки на один. <clears throat> Так, давай відлагай трішечки Майнкрафт. Майн, Майнкрафт, Майнкрафт. Угу.
Майнкрафт, Майнкрафт.
Почекаємо. Так.
Хм.
Угу. Угу. Так, сик, так, сик, так, сик, так, сик, так, сик, так. Тут от мене, звісно ж, будуть більше підлагування. Тому що це ж все-таки Twilight Forest. А хто не знає, в Twilight Forest завжди так. Так, ну ось. Майнкрафт, Майнкрафт. Так, ну ось. Ну ось.
Опа. Так, ну ось сюди, ось сюди. Ага, так, тут ще мусить бути. Я не знаю, навіщо я зробив два, можливо, що пригодиться. А, хоча так, два по бокам, так. Ні.
Угу.
Ламається. <laughs> Угу. Так, ну ось.
Значить, треба одне.
Так, стоп. Кар'єр, кар'єр, кар'єр. Угу. Так, ну ось, мені потрібно тут.
Нафта.
Опа, нафта, нафта, нафта.
Ще більше нафти.
Думаю, що мені хоча б тут стільки-то достатньо.
Три відра ніколи не достатньо.
Ось, я йду ще наберу три відра води. Для того, щоб не перегоріло все. То в мене от було раз... Опа, все перегоріло. От і все. Ну, ну, ну.
Вот так. Ринза, ринза,
Я пам'ятаю, як я перетворився в слизняка і втопився. Єдина смерть в Twilight Forest. Ага, опа, опа, опа. Ну ось.
А на що ти вода?
Для того, щоб охолоджувався кар'єр. А то, а то буде так от.
Ой, розмовляю.
Опа, і все, загорівся. Ну, а ти що думав? Що?
Тебе не місць.
Опа. Ай-яй-яй-яй!
Ай, не набирай.
Ну нахіра я то зробив?
Ой. Відкривай.
Угу.
Водичка.
Угу, водичка, опа.
Нафта зменшилась на на. Ну, трошки.
Нафта трошки зменшилась, так. Мені от цікаво, ну що ж, тепер. Опа, тут і...
Тобі що цікаво?
Опа! Пішов кар'єр. Ну, кар'єр мусить працювати.
Ой. Підлагаю.
Я так і знав, от гад кар'єр, от гад, от гад. Як це крафтиться?
Ти не знаєш, як крафтиться рычажок?
Я просто плутаюся з усіма цими стандартними і нестандартними. Тут всього до хрена.
Я і то знаю, як крафтиться рычажок.
То не рычажок, а це я важіль.
Ось.
Так, яка... Тобі яка різниця? Ось, це то ж... Тобі взагалі на все яка різниця, напевно, так? Опа. Погнав кар'єр. Все, погнало! Кар'єр наш буде працювати. Дуже довго буде працювати. Переходжу на бас, я високий. Щось голос мій такий.
Іди додому.
Чому він такий?
А досить я то ще моя пташка піде через.
Ну що ж, тепер К, Р, Р. Опа, окей. Все. Кар'єр наш працює, кар'єр наш працює, кар'єр наш працює, і наша серія дійшла кінця.
А нічого не думаю. Та тихо, зараз пташку злякає.
Кінця, якщо кар'єр працює. Кінця, кінця, кінця. Кінця вона дійшла, і це все на сьогодні.
Та заспокійся, зараз у мене крінж втече. Всім па-па.
Ну що ж, всім удачі, а якщо ви тут вперше, то підпишіться на канал і поставте тут лайк. А кар'єр наш буде працювати дуже довго, дуже довго. Всім удачі, всім па-па, сьогодні був з вами містер Свят, ну і звісно ж, Тігрера.
Всім па-па.
Па-па.